Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. У всі часи жінки і чоловіки прагнуть виглядати привабливо, оскільки зустрічають все-таки по одежі. Сьогодні гість нашої студії Руслана Шитюк, стиліст міжнародного класу. І говорити ми будемо про моду, про сучасні тенденції і про те, як виглядати привабливо, не маючи на це великих коштів. Доброго дня, пані Руслано.
Добрий день.
Сучасна європейська тенденція зараз торкнулась і України. Наші модельєри, я знаю, підкорюють всесвітні подіуми, вершини.
Вершини.
Наші жінки кажуть, є вродливими. Ви були за кордоном, ви маєте досвід. І розкажіть нам, в першу чергу, що таке поняття стиль, дрес-код, тренд? Чи це просто гарні слова, чи за цим стоїть щось більше?
Ну, насамперед, я хочу сказати, що я дуже багато років, десять років провела за кордоном, я навчалась дуже багато і працювала. І, знаєте, таке поняття це стилю, це вже моє є життя. Стиль можна говорити про нього багато, що таке стиль, тренд, що такі нові віяння моди. Але взагалі, коли ми в сучасному житті нашому пересічних громадян бачимо людей гарно вдітих чи не гарно вдітих. Тому таке поняття, як стиль, я би розмежувала на дві такі половини. Це в робочий момент, коли людина де працює, який має свій код, дрес, чи в, в такому житті, де вона відпочиває і взагалі проводить свій вільний час. І там, і там, я вибачаюсь, вона повинна виглядати не то, що стильно, як вона рахує потрібним для себе, але доглянуто, так.
Доглянуто. Чи є різниця між таким поняттям, як стиль і мода? В чому вона?
Ви знаєте, дуже багато стилістів сьогоднішніх вертаються в той час до тих е, тенденцій, які були дуже давно. Наприклад, е, рік назад, дві тисячі п'ятнадцятого року, був, була тенденція весна-літо, е, була модель похожа на твігі. Якщо знають, це шістдесяті роки, це була дуже така е, видатна модель. шістдесятих років вона була перенесена на сучасність. Тобто ми можемо казати, що це був стиль стрижки і стиль макіяжу.
А що це було?
Це було представлено як тенденція п'ятнадцятого року. Тобто говорити про те, що мода йде вперед, можна отак, от, тому що вона...
Чи правда, що все придумали вже до нас, а нам, ну, лишається тільки його там модифікувати, змінювати?
Ну, ви знаєте, власне, це моя, може, думка, що, можливо, щось беремо з минулого, але є сучасні, тому що методи і е, вигляду жінки по кращу сторону, тому що зараз те, що роблять стилісти, повірте мені, я бачила дуже багато зірок, Те, що вони роблять з людиною, вони просто міняють на сто відсотків. Ви можете навіть не визнати ту людину, з якою попрацював стиліст. Раніше це було менш ефективно. Ми могли взнати ту людину в житті. Зараз ми можемо навіть не взнати. Тому я думаю, так крок вперед дуже великий.
А ви сказали, що багато років провели за кордоном. Розкажіть трішки про свій закордонний досвід, що це було, з ким довелось, можливо, з відомих людей поспілкуватися.
Ви знаєте, взагалі я дуже можу пишатись, тому що на своєму віці побачила дуже багато світових стилістів, які робили образи світовим зіркам. І те, що вони не дають майстер-класів, як працювати, а просто вони кажуть, стань і дивись, тому що я свій опит роботи не можу тобі сказати за дві-три години. Це все я прожив все життя. І ти стоїш як зачарований і дивишся те, що людина літня може робити сучасними образами. Вони дуже сучасні. І ви знаєте, коли я запитала таке запитання, задала, як вибрати людині, пересічному громадянину, я сказала, що я з України, в мене невелик, я живу в невеликому місті, от як вибрати жінці чи чоловіку свій образ, якщо вона не знає, куди звернутися до нього? А він каже, ти знаєш, заходячи в салон якийсь, чи заходячи в магазин якийсь, вибирай собі цю ауру по музиці. Уявляєте собі?
Тобто по тому, що грає в салоні, коли я приходжу, я в першу чергу повинна дивитись не на прайс, а послухати, що вони грають.
Так. Звичайно, да. Розумієте чому? Тому що якщо ви заходите кудись, і там два прихлопа, три притопа, вам такі зроблять.
Цікаво.
Ну, яке ви, що ви можете ще е, сказати, що, що не так? Якщо ви бачите образ такий в салоні, це дійсно вся аура, тому що хороший стиліст взагалі, він ніколи, він продумує всі, всі такі, як сказати,
Деталі, елементи, моменти.
всі моменти моменти свого робочого місця. Да. І навіть якщо ми бачимо, якщо дають майстер-класи великі світові люди, вони вдіті бездоганно, вони продумають кожну деталь, коли виходять до людей. Вони не будуть вдіти в рваних джинсах, хоча це сучасно, вони будуть в білих рубашках, вони будуть вишколені так, і тому я рахую, це вищий клас.
Ну, от ви згадали джинси, але ж вони, ми дивимося там фільми і передачі, вони масово всі їх носять, там звичайні розтягнуті футболки, там всі джинси. Чи це інше?
Звичайно, ні, звичайно, ми можемо вдягати куди хочемо ці, ці е, джинси, але коли людина на загал виходить як лектор, і ми повинні сприймати його зовсім по-другому, по одежі, по дрес-коду його, він вишкалений, в нього все продумано, навіть якщо в нього будуть джинси вдіті, і в нього це буде так продумано, це все на фоні, на собі і на аудиторії. Там продумається кожна, ну, дрібниця, кожна дрібниця.
А, в нас дуже люди, кажуть, гарні і найкращі жінки, так?
Да.
Чи це дійсно правда, якщо порівнювати?
Ви знаєте, де б я не була, я була в Франції.
Ви були в якій країні?
і в багатьох ще закордонних країнах. Але ви знаєте, вам чесно скажу, це без лукавства. Підходять і питають, ви з України? От я була дуже здивована, не з, там, не з Молдавії, не з Білорусі, з України, наших українок бачать завжди і, е, і всюди. І е, генофонд нашої такої держави, я можу хочу сказати, щоб не псувати себе, щоб жінка, що зараз в тренді, найкраща версія себе. Чим ви будете е, доглянутіші, вам не треба просто псувати свій вигляд. За кордоном людям треба прикрашати себе, тому що в них генофонди такі, як в нас, повірте мені. Нам головне просто себе, свій вигляд просто не псувати, і ви будете бездоганно виглядати.
Але зараз бездоганно виглядати це трішки, не побоюсь цього слова, дорого, оскільки заробітна плата наших рівнянок, зокрема, вона не є такою, як хотілося б, а речі, косметичні засоби, засоби з догляду, вони коштують грошей чималих, а навіть не кажучи про те, щоб вдягнути щось і купити якісь там речі, ну, це дуже дорого.
Угу.
Насправді,
Ви знаєте, я вам хочу вашу думку вас переконати, тому що це не залежить від грошей. Це...
скільки коштує потрібний образ, наприклад, щоб нормально?
Я вам, я вам приведу такий приклад. У мене була одна знайома, вона тільки влаштувалася на телеканал, один великий дуже. Вона вела передачу за кордоном.
Це за кордоном.
Вона вела передачу, якісь, я не, я не, не згадаю, щоб вам не збрехати. І вона каже, ти знаєш, Руслан, в мене взагалі, нема... вона знімала квартиру, в неї були якісь свої проблеми, в неї взагалі коштів не було. Вона пішла в самий дешевий магазин чоловічий, купила чотири собі чоловічі рубашки. А ви знаєте, зараз чоловічі рубашки з кольором, це від рожевого до в крапочку. І вона чотири дня була в ефірі, і вона постійно їх міняла. І постійно якось там чи відвернула, чи защепила. І вона так пробула на телебаченні п'ять місяців, і не міняючи образа, а завжди щось просто додаючи в це.
Елемент такий маленький.
Да. І ви знаєте, як це вишукано дивилася? Я так на неї дивилась, думаю, слухайте, ну це взагалі, це багато, це дорого. Знаєте, колись ми завжди вертаємось до таких тезів Коко Шанель. Вона каже, чим менше у вас буде деталів на одязі, тим буде, будете ви вишукано виглядати. Тому, ви знаєте, взагалі я хочу розбити ці такі е, стереотипи, що виглядати стильно, це, це дуже дорого. Ні, це дуже недорого, якщо ви будете знати якісь елементи стилю. Це взагалі вони, в нас інтернет, по-перше. Раніше цього не було. Був один журнал наших матусь і бабусь, які вони получали там раз в місяць, руки, з руки в рук, в руки, і вони собі придумували щось. Зараз відкривайте YouTube, інтернет любий, шукайте себе там. Якщо, звичайно, у вас якісь будуть е, питання чи побажання, ми з пані Наталією можемо дати на це відповідь, якщо у вас е, це бажання буде. Але це взагалі не важко, це треба просто захотіти.
Треба захотіти. І чи правда, що людина має у вибраному одязі почувати себе в першу чергу комфортно, яким би він гарним не був?
Да. Тільки комфортно. Тільки комфортно, тому що це дуже видно, коли людина е, е, скована в одежі, по-перше, і коли вона Одягнута яка, як одежа, яка їй не подобається. Це дуже видно. Тому що це е, таке самовпевненість має бути в людини, щоб вона виражала не те, як вона вдіта, хоча нас сприймають по одежі, а на те, що вона здібна, е, які в неї є цілі в житті, а не так, як одіта вона.
Ну, Пані Руслано, ми заговорили за от одяг і хто в чому виходить на загал. Не можна не згадати наших рівненських посадовців, це публічні люди, Рівне маленьке, ми всі один одного знаємо. Ось на наших посадовців дивиться як мінімум наша Рівненська область. Що б ви їм порадили, там рецензували, можливо, і порадили, що є і що б ви рекомендували?
Е, знаєте, я вам скажу, я довгий час жила за кордоном, але я завжди дивилась е, рівненські канали. І дивилася на те, як вдіті наші, наші депутати. Я завжди зрівнюю трошечки стиль е, королівської сім'ї і е, англійського департаменту. Ви подивіться, як вони там вдіті. Вони, по-перше, вишколені в кольорі так, що е, ну, лишніх кольорів ніколи не буде там. І вони вдіті так гарно і так ем, скромно, що це визиває мені такі, як, таке слово, як восторг. Тому що е, там просто йде людина, там йде як людина, як політик, людина як виконавець якийсь. А в нас трошки смішно це виглядає, ну, наприклад, е, брендові речі.
Наприклад,
Ви знаєте, брендові речі, які читаються. Це дуже смішно, це взагалі така тенденція смішна зараз, якщо ми можемо людину побачити, особливо, якщо це да, по лейблу, ми, да, по лейблу, яке це читається, це дуже негарно, це говорить про поганий смак.
по лейблу.
Це перше. Це має бути скромність вишколена, розумієте? І тоді це визиває таку повагу до людини.
А ви ще згадали зайві кольори. Як це? Що це?
Е, е, знаєте, якщо це говорити про код в одежі на роботі, це не гама кольорів. Це е, такі кольори, як бази кольорів вони є. Я можу вам просто їх назвати. Це білий, темно-синій, чорний і сірий. Оце бази дрес-кода політиків, які тільки на себе вдягають. І оце є такий дрес-код світовий. Якщо ми бачимо зараз політиків в рюшечках, якщо ми бачимо зараз політиків в стразах, то це говорить просто те, що у нас е, негарні стилісти в них. А я впевнена, що в них є стилісти, тому що вони е, обирають стилістів собі на макіяж, на зачіску і на одежу. Це так сам, так звані шопери. Це просто їх низький рівень, от і все.
Ми згадали за стилістів, і не можна не згадати, що дві тисячі шістнадцятий рік, який вже розпочався, матиме теж якісь свої, певно, цікаві тенденції, які будуть його відрізняти від попередніх років і у світі моди. Для чоловіків і жінок якими будуть ці тенденції саме в дві тисячі шістнадцятому році?
Знаєте, самі дуже складні тенденції, тому що я вам зараз скажу, в чому це складність.
Е, така тенденція іде дві тисячі шістнадцятий рік, започаткована вона фразою, що виглядати найкраща версія себе. Ви знаєте, як тяжко зробити здоровий вигляд обличчя в макіяжі? Ви знаєте, як тяжко зробити натуральний колір волосся, щоб воно блищало, щоб воно мало доглянутий вигляд натуральний. Це дуже важко. От е, весна і літо, особливо дві тисячі шістнадцятого року, вона така вся е, побудована на натуральності. Е, і що, давайте так от спочатку, чоловіків. Тут взагалі поле для них зараз дуже відкрито, тому що було колись дуже чіткі тенденції, що тільки короткі стрижки, і тільки такий одяг. Зараз, можливо, все тільки мати свого стиліста, якщо це публічна людина, а якщо ні, ми заглядаємо в інтернет. А для жінок це все саме неприродні. Зараз такі складні фарбування, як шатуш, це природний вигляд природного вигорівшого волосся. Його зробити треба так, що вам ніхто не скаже, що ви фарбовані. Це дуже складно.
Або якщо все гарно від природи, просто не псувати, як мінімум.
Або це саме головне, це, це дуже великий дар, коли людина не запсувала це все, а дотримала в такому вигляді, то це взагалі це рахується як, ну, як діамант просто.
А ще один міф, ми сьогодні так говоримо не тільки про моду, а й про модні міфи, і про стильні міфи. Жінки, кажуть, звертають увагу в чоловічому образі на руки і взуття. Наскільки це відповідає дійсності?
Ви знаєте, за кордоном я цього не побачила. Там на руки, на взуття, ну, чесно скажу, мало хто звертає жінок увагу. Я так думаю, чому наші жінки на це звертають увагу, тому що дефіцит гарного взуття і доглянутих чоловіків в якійсь мірі в нас був. Ну, думаю, тільки це. Це моя думка.
Якщо порівнювати світ моди і стилю український і закордонний, все ж таки ми маємо багато перемог українських модельєрів на світових ринках, українські лейбли, які себе зарекомендували, мають свого покупця так само за кордоном.
Так. Угу.
Які в цьому світі в Україні є переваги, плюси і мінуси?
Ви знаєте, просто скажу, що за кордоном люди в буденному житті взагалі не звертають на одяг ніякої уваги. І це дуже ріже око, тому що ми приїжджаємо з Рівного, от я приїхала з України, я знаю, що ми йдемо в магазин, ми вдягаємо саме найкраще, що у нас вдома є. Ми можемо вдіти і каблуки, і можемо вдіти, і намалюватися. Там люди навіть ходять на роботу в такому вигляді, ніби ми вийшли просто до сусідки. Вони на це не звертають уваги, але дрес-код вони свій мають там, де вони працюють. Тому е, такі, такої краси в Рівному, як наші люди вдягаються, просто можна позаздрити. У нас дуже гарні жінки, у нас дуже гарні чоловіки. І я дуже люблю своє місто. Ви не уявляєте, як я дуже хотіла сюди приїхати. І так вже склались обставини, що я сюди приїхала. Я щаслива бачити ці гарні такі свіжі лиця, щиру посмішку. Я просто хочу побажати нашим жінкам, щоб це вони не втрачали. Тому що в світі нас взнають.
Знають нас по нашому стилю, який би він не був, ми будемо його, звичайно, шліфувати, але нас взнають як націю, і це не має радувати.
Пані Руслано, на що варто чоловікам і жінкам звернути увагу у дві тисячі шістнадцятому, щоб завжди на роботі, на вечірках, можливо, на якихось заходах виглядати стильно і доглянуто?
Ви знаєте, такі чіткі е, рекомендації не можу дати, тому що це особлива така, е, особиста, я б сказала, така порада. Просто я хочу сказати, щоб не путали наші люди, жінки і чоловіки, робочий одяг і одяг для відпочинку. І все. Знати тенденції casual стилю, знати тенденції дрес-коду і знати тенденції спортивного стилю. І все, буде бездоганно виглядати завжди.
Все-таки є ви прихильником і підтримуєте, що в деяких випадках дрес-код повинен бути?
Завжди він повинен бути. Завжди. Якщо, і це не, не є складно взагалі. Коли ви приходите в спортзал і перед вами людина, яка вдіта не в спортивній формі, це ж буде вас визивати посмішку, правильно? Тому тільки стиль.
Ну, як мінімум.
А, але ж в кожного свій стиль, ми це не будемо забувати, що в кожної людини свій стиль. Ми не можемо критикувати. От вона вибрала такий стиль. Просто, знаєте, щоб це не було смішно, щоб ми не путали трошечки такі поняття, а так тут поле для кожної людини.
Ще майже ми так маємо вже менше часу, але хотілося б запитати за прикраси. У нас жінки, крім того, що вони гарні від природи, вони дуже люблять себе прикрашати. Всім.
Ви знаєте, я так згадала такий випадок. Я років п'ятнадцять приїхала до своєї сестри, вона жила в той час, і зараз живе в Словаці-, в Словакії. І вона каже: Руслана, будь ласка, зніми з себе прикраси. А у мене п'ятдесят колець, такі е, дуже гарні сережки, ну, все, що я мала, я все вділа. Вона каже: ти знаєш, як е, іноземці взнають за кордоном по прикрасам. Ви, якщо зустрінете якогось француза чи німця, в нього буде одна тонесенька цепочечка і е, одна каблучка, яка щось означає. Вони не люблять прикраси. А в нас жінки, знаєте, це в нас на такому рівні, це не є погано, що ми вдягаємо прикраси, але вони повинні також бути в міру. Я проти прикра-, я сама не люблю прикраси, але мені подобається на комусь. Чому ні? Якщо це в тему, якщо це стильно, це дуже гарно.
І наостанок побажання нашим глядачам і, ну, яка ваша найбільша мрія, якби, і про що ви мрієте, і що ви бажаєте?
Ви знаєте, я вам скажу від щирого серця, я хочу, щоб в нас рівненські жінки і чоловіки були самими гарними в світі. Я вам це говорю від щирого серця. І якщо щось ви потребуєте якоїсь допомоги, ми завжди вам поможемо, але я думаю, що в нас таланту хватить на все, тому що ми маємо таку такий характер, який Бог нам подарував, і я думаю, все в нас буде добре.
Дякую вам за бесіду, за такий модний екскурс <laughs> у, у світ тенденцій.
Будь ласка.
Глядачам нагадаю, з вами була Руслана Шитюк, стиліст міжнародного класу, і я ваша ведуча Наталя Демедюк. Любіть себе, будьте стильними. На все добре. До зустрічі на телеканалі «Ритм».